Так, всім привіт. Сьогодні покажу, що я знайшов. Ну і щось буде із прошлих відео також. Так, дивіться, грубо начну з цього ключа динамометричного. Ключ повністю в справному стані. Перевірити, звісно, не можу. Тріщотка тут працює. Квадрат переключається, рідний його. Ну, по ньому видно, що ним дуже мало працювали. І ціна на ньому 25 рублів написано. В такому стані ціна його 700 гривень буде коштувати. Якщо комусь сподобався, можете написати на Viber. Також є такий набір. Тут близько 15-16 мечиків різних. Я брав як для себе. Оце таке набіром. Хтось просив мене набір. От вам розвертка є. Повністю в коробці. Ціна 450 гривень. Дві розвертки. Так, що тут у нас? Пилка така 50 гривень, кому там треба. Не буду заостряти внимание на повністю якоїсь речі. Штангель 40 гривень в такому стані. Такий штангель 150 гривень. Але треба його чухати. Ножиці по металу 60. Різці 3 штуки, плюс накатка є. Оце така. Ціна 250 гривень. Лобзик такий без полотна. Ціна 50 гривень. Для полотна є ще така річ, щоб можна було зажимати полотно і ним пиляти, якщо воно поламалося. Ціна 40 гривень. Секатор 60, ножиці по металу. Такі один і другий по 50 гривень. Потім длинногубці кривуваті. Ручки то я так натягнув для того, щоб більш-менш цікавий вид був. Ціна їх 25 гривень.
По десятки стеклорези, якщо комусь там треба. Клавіша є з переключателем повністю. Кажуть, що в справному стані, але я не знаю, на роботоспособність не можу нічого сказати. Ціна її 30 гривень. Коронка 20 гривень. Припой 10 гривень. Така ручка з цангою зажимною. Ціна 50 гривень. Так, викрутка хрестова. Більш-менш така цікава, але погнута чуть-чуть. Ціна 40 гривень. Хоча, давайте так, 20 гривень за неї. Дзеркало з прошлих відео. Ціна його буде коштувати 40 гривень. Дивіться, ключі є різні, які хочете. Оці по 110 малі. Оці 150, 150. Клещі 40, ножиці 50, ці 50, 50, 50. Також є молотки. Молот на 2 кілограми, 2 чи 3 кілограми, плюс-мінус. Ціна 180 гривень. Викрутка така красива, цікава, 100 гривень. Молоток 35 гривень. Такий 35 гривень. Ось такий 45 гривень. Забув, як вона називається. Хто захоче, той знає, що можна мене поправити. Кому треба, ціна 40 гривень. Клини два штуки. Є такі більш-менш нормальні, що можна колоти там дрова на наступний рік. Ціна їх по 80 гривень, давайте так. Молоток з ручкою буде коштувати 150 гривень. Нормальний молоток, нічого такого. Дивіться, є такі ось напайки різні. Різці тут. Ціна 50 гривень за оцей весь комплект, і він ваш. Гвоздодьор такий якийсь незрозумілий. Ну, 40 гривень. Сікатор зробив, одна пружина була лишня, тому зробив його. Працює повністю все.
60 гривень і він ваш. Потім, що у нас тут є ще ножик в даний момент такий з компасом є. <laughs> Не знаю, для чого там компас, але є. Ціна 25 гривень. Даже так можна 15 гривень. Хай буде 15. І він ваш. Так, скоби є такі. Не знаю для чого. Їх у мене 4 штуки зроблені. Я їх так скомплектував. Ціна їх 40 гривень. Ножик садовий з лезом, слизаним повністю, почти що треба міняти. Так що, якщо комусь треба, ціна 30 гривень. Отакий набір ключів є в кількості 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 штук, 150 гривень і вони ваші. Степлер є працюючий, 50 гривень. Уголок є, ціна 150 гривень, якщо комусь треба. Потім є для дрелі така фігнюшка 45 гривень. Патрон є 50 гривень, кому цікавий, трьохкулачковий. Граблі є малі, якщо комусь треба, 60 гривень. Ключ буде коштувати 150 гривень, 50 на 46. Сверла в кількості приблизно 30 штук будуть коштувати 450 гривень. Якщо комусь зацікавило, забирайте. Тут є і великі сверла, є і конусні, є різні. Я так їх розложив, щоб можна було їх показати. Так, є цанги. Кому там треба з напайками. І ця якась приблуда. Три цанги і дві напайки будуть коштувати 60 гривень. Так, мечики з фрезою одною. Не знаю, скільки запропонуєте. Перерахуєте мечики. Приблизна ціна 500 гривень. Приблизно. Ножів, дивіться, скільки знайшов. В такій кількості тут. Їх тут дуже багато різних. Заготовки є для ножів. Є рапідні. Ціна 400 гривень і вони ваші всі. Потім є два таких леркотримачі. Один побільше, один поменше. Ціна 180 за два.
Три таких мечики. Хотів якраз до них докласти. Мабуть, я й докладу. Тому до цих докладую, до цієї суми. Є циркуль такий, більш-менш, але треба доварювати. Бачу, що тут відломаний чуть-чуть зуб. 80 гривень і він ваш. Топорець 50 гривень. 10 гривень за трубку. Це якась приблуда, не знаю, під конус, мабуть, і під квадрат. Для чого? Не знаю. 35 гривень і вона ваша. Так, шплінт є, гайка є, 20 гривень. Дивіться, скільки лірок. Оце така кількість. Велика. Лірки є повністю різні, в різній сохрані. Є дуже гарні, є різні. Ціна їх такої кількості 1600 гривень. Якщо комусь цікаво, пишіть на Viber. А ми йдемо далі. Так, що в нас тут є? Такі гвозді. П'ятерка, скоріш всього, совєтського плану. Зашиті, мабуть, де-то спіонерені із завода. Вага, ну, приблизно 5 кілограмів. Ціна 300 гривень і вони всі ваші. Коробка для головок, якщо комусь треба. Ціна 50 гривень. Коробок набрав таких більш-менш, не знаю, 10 гривень. Цей для фіксації підйому домкрат. Кому треба, 250 гривень. Так, що я тут ще хотів вам показати? Десь тут і є. Так, блошки є. Повністю ціла пачка. Знайшов їх у такій кількості. Кому треба, 100 гривень і вони ваші пачки. І є ще шурупи, болти. Нові, нормальні. Також 100 гривень і вони ваші. Так, горілка. Оце така. Кому треба, ціна 150 гривень. Щоб можна було подогрівати щось.
Ой. Поставити якраз бензинову горілку і направляти на котел. І нагрівати тим самим. Так, що я хотів іще тут вам показати? Хотів показати такі речі. Різні тут шайби, різні болти. 40 гривень і вони ваші. Кому зацікавило, є тут міленькі. Взагалі дуже-дуже-дуже-дуже-дуже мілкі. Є такі шурупчики. Є такі в мастилі під хрестову отвертку. Є такі. Вони повністю нові. Є кое-де там корозія, якась там чи пиль, чи що це таке. Не знаю. Ну, їх дуже багато. Тройка, мабуть. Не хотілося б здавати їх в металолом. Тому кому щось зацікавило такі, без питань можу насипати на кілограм. Скільки вам треба, стільки й дам. Ці якісь саморези, другими словами. А тут малі болтики. Хто візьме повністю всі, буде знижка. А поки що продається на вагу. Як взяв, так і продаю. Сухі, висушені, ну, нормальні. Такі, щоб можна ними користуватися. Якщо комусь там треба, кілограм 2-3. Тільки не по 100 грамів, по 200 грамів. Тому що це так замучує, що це капець. Все, що зміг, то і показав. Кому що потрібно, кажіть. Кірка буде коштувати, забув сказати, 250 гривень. Ну і все. Більш-менш так. Всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписка, комент. Повністю все. До побачення.